Зараз можна зупинитися, нічого не робити, не досягати і не бігти у справах. Просто побудь тут і відпочинь декілька хвилин, повертаючись до себе. Ця медитація не про досягнення і цілі, не про те, як усе встигнути. Вона про сповільнення, про спокій, про дозвіл бути там, де ти є. Знайди положення, у якому тілу буде зручно. Сідай або лягай, можеш розкинути руки та ноги в сторону. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих через ніс і теплий видих через рот. З кожним видихом дозволь обличчю розслабитися, плечам опуститися. Нехай твоє тіло стає приємно важким, а дихання спокійнішим. Ми часто звикли поспішати, іноді робимо це без потреби. Звикли рухатися далі, навіть коли вже втомились. Звикли думати наперед, навіть коли тіло просить паузи. Стараємося тримати темп, щоб бути вчасно, щоб не відставати від інших. З часом цей рух стає фоном. І здається, якщо зупинитися, щось піде не так. Хтось розчарується, і життя почне тиснути ще сильніше.
Але нині нікуди не потрібно бігти. Не потрібно нікому нічого доводити. Просто дозволь собі декілька секунд без внутрішнього руху, без планів, без рішень, без пояснень. Побудь у цьому стані так, як є. Відчуй його як легкість, дозволь собі зупинитися. Нічого не потрібно змінювати. Нині зверни увагу, світ не розпався, життя не зупинилось, ти все ще тут, дихання є, опора є. Зроби зараз глибокий вдих і на видоху можеш сказати собі подумки: мені не потрібно поспішати саме зараз. Я можу зупинитися і просто бути. Повтори ці фрази стільки разів, скільки тобі необхідно. Часто ми поспішаємо кудись, щоб комусь щось довести. Але тобі не завжди потрібно щось доводити світу, іншим чи навіть собі.
Ти жива людина. Дозволь собі зараз не відповідати очікуванням, навіть уявним. Дозволь не пояснювати, чому ти повільніше, чому робиш щось інакше, чому не так, як хтось інший. І якщо хочеш, скажи собі подумки: мені не потрібно доводити свою цінність. Або просто відчуй це без слів. Ти не на іспиті, не під оцінкою. Ти вже достатня. Пам'ятай, у тебе є власний темп, і ти маєш право на паузу, на тишу, на спокій і на просте життя. Поступово повертай увагу до тіла, відчуй опору під собою, контакти з простором. Зроби спокійний вдих і довгий теплий видих. Нехай цей стан залишиться десь поруч, як внутрішній дозвіл бути у своєму темпі, не поспішати, нічого не доводити.
Коли будеш готова, повільно розплющ очі і повертайся. Подякуй собі за цю практику і запам'ятай це відчуття.